Так, хочу зробити підсумок виводу маток своїх. Як підсумок про пройденої роботи підсумок. Сьогодні 2 липня. Сьогодні 2 липня. Я роздав маточники, матки, неплідні матки роздав ось ці сім'ї, там де буква БМ, без матки, без матки. Так само тут. Деяким сім'ям я вже давав по другому разу маток. Отут то хрестик, матку прийняли з першого виводку. Тут непонятно, дав матку, тут дав матку, дав матку, тут теж сьогодні дав матку, тут матку прийняли. Якщо не помиляюсь, ага. Так, другий ряд там також дав матку, там материнська, і в лежаку там є дві матки також, що прийняли. Тобто з першого виводу маток в мене прийняли дві матки. З першого виводу. О, там також є, що от матки є, але черви ще немає. А тут оцей вулик, хрестик, матка є черв, так само там той перший теж червить. Тобто з першого виводку, там де в мене було що під 20, під 30 маток, прийнялося 4 матки. Сьогодні роздав їм ще маток неплідних, надію, що приймуть. Минулого разу я закривав шприци вощиною, закривав там воском, а цей раз я закрив канді, щоб прогрижаючи канді, щоб вони до матки дійшли. Так, тобто я роздав другий відводок, другий вивідок маток я сьогодні роздав. 15 маток роздав. Так, далі тут у нас що за робота? Ось це дві прививочні рамки. На цій рамці вже запечатані маточники є. А цю рамку я сьогодні привив. У нас сьогодні 2 липня. Оцю рамку я привив. Цю рамку треба буде через декілька днів вже закривати маточники шприцами цього тижня. Треба там буде подивитися по календарю, коли припадає виход маток, щоб їх так само вже закрити. Ця рамка привита. Це в мене воспиталочка. Ось така робота. Там теж ті сім'ї перші дав маток їм. І ось ця. Ну, вроді би все. Все, пока.